Ну що, всім здорово. Короче, сьогодні у нас екстрім тур. Кажуть, що молоко і селедка несовмістимі. Тому я взяв селедочки, молочка, бачите. І зараз ми будемо пробувати, а завтра я вам скажу, що зі мною станеться. О. Ну таке. Селедка з молоком, конечно, вещь. Я б це фонтаном не назвав. Подивимося завтра, що мій желудок скаже. На годиннику 6 година. Ой! Молочко прикольне, до речі, вкусне. Ну, желудок будемо чекати. До завтра. Завтра я вам розкажу, чи сталося у мене щось, якесь диво, чи не сталося. Чи буду я сьогодні з туалетом дружити, чи не буду. Все, всім удачі, смачного! Пишіть, що я можу ще попробувати. Удачі! Смачного!